Готуємо до випуску нову модель верстата. Це у нас чугунна станина. Станина виготовлена в Китаї. Це прецизійна серія. Тут повністю ми замовляємо механічну частину виконання цього верстату без електронних компонентів. Що з особливого, тут у нас високоточні ШВП шліфовані. Робоче поле верстату 500 на 400 на 180 мм. Сюди ставимо шпіндель з автоматичною зміною під конус БТ-30. Верстат матиме кабінетне виконання, так як на наших моделях верстатах на всіх. Консольна рухома стійка. Завершуємо монтаж електронних компонентів автоматики, а також додаткових опцій автомащення, подача СОЖ та інші. Чекайте на повний огляд готового верстату.